В процесі термоядерного синтезу відбувається з'єднання двох атомних ядер, що супроводжується вивільненням енергії. Для отримання енергії найбільш ефективна реакція синтезу дейтерію і тритію. Дейтерій складається з одного протона і одного нейтрона, а тритій – з одного протона і двох нейтронів. Під час реакції відбувається зіткнення ядер дейтерію і тритію, в результаті чого утворюється ядро гелію і вільний нейтрон, а також вивільняється енергія. Оскільки позитивно заряджені протони ядер взаємно відштовхуються, необхідна дуже велика енергія активації атомів, щоб забезпечити достатньо малу відстань між ними та почати термоядерну реакцію. Однак, якщо реакція відбувається, то вивільняється більше енергії, ніж витрачається. Тому така реакція є екзотермічною. Коли ядерний синтез відбувається в зірках, енергія активації забезпечується величезним тиском, викликаним гравітацією. Руйнівна сила водневої бомби також спричинена термоядерним синтезом. Енергія, необхідна для запуску термоядерного синтезу у водневій бомбі, забезпечується вибухом атомної бомби. Мирне використання термоядерної енергії ще не впроваджено. Кілька експериментальних реакторів були побудовані, але їх робота не є ефективною. Вони споживають більше енергії, ніж виробляють. Проте ця технологія має великі перспективи. Дейтерій і тритій доступні в необмежених кількостях. Операція є екологічно чистою, тому що кінцевим продуктом є гелій. Немає жодного радіоактивного випромінювання і величезна кількість енергії може бути отримана з невеликої кількості палива. Великий міжнародний проект, який перебуває на стадії реалізації, ймовірно призведе до прориву в розробці ядерного синтезу. Будівництво міжнародного експериментального термоядерного реактора, або ІТЕР, почалося в дві тисячі шостому році на півдні Франції. Сама реакція відбувається в дейтерій тритієвій плазмі, тобто іонізованому газі, що складається з вивільнених електронів та атомів дейтерію і тритію. Енергія активації забезпечується шляхом нагрівання плазми до температури близько ста мільйонів градусів Цельсію. Зазвичай за такої температури стінки реактора будуть плавитися. Для запобігання цьому плазма утримується у магнітному полі у формі кільця в рухомому стані. Магнітне поле створюється за допомогою тороїдального електромагніта. Такий тип термоядерного реактора називається токамак. Плазма в токамаку нагрівається під дією електрики та мікрохвильового опромінювання. Реакція синтезу починається при надзвичайно високій температурі. Будівництво ІТЕР-реактора буде завершено у дві тисячі вісімнадцятому році.
Він розрахований на генерацію п'ятсот мегаватт вихідної потужності протягом чотирьохсот секунд, витрачаючи на це лише п'ятдесят мегаватт. ІТЕР призначений для розробки та тестування нових технологій отримання енергії, а не для її промислового виробництва. Інший реактор Демо із вихідною потужністю дві тисячі мегаватт запроєктований на безперервне виробництво енергії. В проєкті ІТЕР бере участь сім держав: Європейський Союз, США, Японія, Південна Корея, Індія, Китай та Росія. Повна вартість проєкту становить близько шістнадцяти мільярдів євро, половина з яких оплачується Є С. Ця міжнародна співпраця, ми сподіваємося, призведе до виникнення екологічно чистої та безпечної технології, яка задовільнить щораз більші потреби в енергії.